Не чекай, не чекай, піддавлюй постійно, не чекай. На зустріч треба бити, отак, да, піддавлюй постійно. Піддавлюй головою рухай. Отак, умничка. Красавчик. Далі, далі. Головою рухай, піддавлюй, піддавлюй. Піддавлюй, піддавлюй. Хорошо. Да. Хорошо, да, Миша.
Ручки уже.
Присядь на скачку. Головою рухай. Присядь, присядь на скачку. Присядь, присядь на скачку. Ближче підійди. Ближче, 3-2, 3-2 зроби. Далі, далі, по корпусу. По корпусу, Міша. Ближче до нього. Міша, 7-5-3. 7-5-6, Міша. 7-5-6. Уклон і атака. Знизу. Ближче, ближче до нього. Головою руки, головою руки.
Ручка на нього. Рука на нього.
Ближче, ближче. Отак, далі, по корпусу. По корпусу вдар. Отак, по корпусу. Ліво по корпусу. Ліво по корпусу.
Повертаємо руки.
Ручки встряхни, встряхни ручки. Ручки встряхни, Міша. Отак, і обратно.
На длинный рука.
Розверни зразу, до нього. До нього зразу. З уклонами, Міша. З уклонами, з уклонами. Далі один. Хорошо, попал. 2-1, Міша.
Переднім. Переднім. Вже наперед. Так, сюда, сюда, сюда.
Хорошо, Миша, хорошо. По корпусу, по корпусу, хорошо. Уклонами.
Провали.
Уклонами, з уклонами. І навстречу пробив плотно.
Стоп!
В сторону треба, Міша, уклон забігання в сторону. Отак і до нього зразу. Отак, знизу чуть. Отак, да, хорошо, попав.
Вужче руку.
Сім уклон, 2-1, Міша. Сім. Уклон, 2-1. Отак, да, і дальше, дальше продолжай. Попал, попал, Миша, попал. Далі. Хорошо. Уклон.
Бий там.
Уклон, от умничка, да. До нього, до нього, Міша. І далі ти не чекати, з уклоном підходь. З уклонами. Три удари, Міша, три. Три удари з уклонами. Міша, голова. 1-2 пробив.
Встречай!
Голову не гни. На підборіддя диви.
Провали!
Розверни! Розверни! Отак, молодець!
Ми і за ним ідемо.
Ручки підняв, Міша.
Кидай за прямим.
В сторону треба, не назад, в сторону.
Прямий кидай. Прямий.
7-7-2, Міша.
Зустрічай. Зустрічай прямий.
Ближче до нього і головою рухай.
Правий прямий зустрічай.
Ближче. Не чекай, не чекай, часу немає, піддалювати треба.
Зустрічай, отак, вже, отак.
Отак, да.
Туди за ним.
Розвернувся уклон. Атака до нього.
Отам за ним, да. Вище руку.
Розвернувся, Міша.
Не спіши, дерни, дерни удар, дерни удар.
Уклон, уклон, уклон. Уклон. Лівий уклон роби.
Дерни.
Лівий уклон і атака зразу.
Кидай, кидай за ним. За ним.
Лівий уклон, Міша.
Держи на передній.
7-7, лівий уклон.
Держи на передній, говорю.
І атака до нього.
Передня рука.
Що, далі.
О, куди добавляй? Вище руки.
Піддалювати, піддалювати, ручки на місце, Міша.
Хорошо, ліва на ньому і за ним.
Ручки, ручки піддалювати, вліво, вправо.
Ліва на ньому і за ним. Підходь.
Не чекай, не чекай, Міша, даєш йому Даєш думати, ближче.
Дерни удар. Дерни удар. Удар. Удар за ним.
Лівий уклон роби.
Хорошо.
Отак, і атака, атака!
Добавляй.
Умничка, поработай!
Вот там з двох рук. З двох рук. Ручки вище на ньому.
Ручки, ручки.
Там передня, да, передня на ньому, передня.
Уклонами, з уклонами, з уклонами, уклони, не стій на місці.
Дерни удар вправо.
Не стій на місці, піддалюй.
Не кидайся, передня. Передньою підходь. Держи передню.
Ручки збий.
Отам передня, справа туди.
Ручки збий. Ручки збий, Міша, передню.
Синій голову вище. Зустрічай право.
Уклонами! Отак, умничка!
Зустрічай. Вище. Вище, підходь ногами, не кидайся.
7-8-2, Міша. 7-7-2. Отак, іде робота! Отак, да. Хорошо, Міша.
Іди в сторону, провали. На задню ножку оттяжка. Ліва, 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 ну, ліва на ньому.
7-1-2, Міша, 7-1-2.
Вище руки. Вище руки. Сам. Працюй не сам.
Ручки тряхни, Міша, тряхни ручки, розслаб ручки.
Бити надо.
І підійди. Підійди, з уклончика підійди, з уклончиком, з уклончиком.
Не жди, не жди, не жди, не жди, не жди.
Не пускай зразу, пускай до м'яча.
Кидай прямий.
Отак, да, далі, Міша.
Кидай прямий. Отак, де? І добавляй ліву.
Знизу, знизу, Міша.
Вище ручки, тримай руки.
Ближче до нього, Міша, ближче. До нього ближче.
Уважно, держи передній, держи.
Ближче до нього, постійно до нього, головою рухай.
Дерни право.
Далі, далі, не відпускай, не відпускай. По корпусу.
Сторону, провали бий.
Знизу, отак, знизу, знизу, Міша.
Провали бий, кажу. Добавляй ліву боковий.
Головою рухай, головою рухай постоянно.
Підходь, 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 держи його за контроль.
Ручки на місці, головою рухай.
Куди назад пішов?
Головою рухай, Міша.
Передня на ньому, кажу.
Головою, головою.
Та назад не йдеш, передня на ньому.
Хорошо, отак. Підсядь, підсядь, Міша, підсядь.
Дерни право.
Підсядь 1-2.
І право.
Хорошо. По корпусу, по корпусу працює.
Провали бий. Раз.
Шаг назад, руки на місці, атака.
Держи ручку.
Атака сразу.
Держи ручку, да, кидай. Стоп! Сам кидай.
Міша, голову рівно, уклон роби.
Посмій, головка.
Уклон, уклон.
Перевернув. Перевернув.
Уклон, уклон. Знизу.
Бий!
Хорошо.
Бий туди!
Бить, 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 Міша, бить.
Бий! Бий!
Далі, Раз, два, Міша.
Бий на
Хорошо, далі.
Рішенням суддів перемогу і виход у фінал здобуває боксер червоного кута Цмокало Михайло, Іллінці, спортивний клуб «Атлант». Шкрабій Олександр стає.